Брайане, лови! Нумо грати. І не сподівайся. Лілі, ти невдаха. Лілі, ти невдаха. Знову ви за своє. Хлопці й дівчата, час обідати. Юху, ми перші. Лілі, чи ти зголодніла? Ще пак. Тоді поквапся. Смачного. Чи смачно? Ще й як. Час для десерту. А тепер можете пограти.
Yippee!
Ласкаво просимо. Нам потрібна донька. Це я.
Yay!
Мері в нас дуже весела. Так, вітаю. Я сама? Мамо, тату, де ви? Лілі, що сталося? Я хочу знайти свою сім'ю. Тобі все вдасться. О, поталанило. Ласкаво просимо, пані.
Mm-hmm.
Щасливої дороги.
Hmm.
Панянко, ви сама? Я не можу пропустити вас. Це нечесно. Я так не граю. О, смаколик. Вперед на пошуки батьків. Чи ви з нами? Голосніше! Ще голосніше. Ви найкращі! Ви найкращі! Ми вас любимо. Дякую.
Thank you.
Ще побачимось. Кайлі, Мартіне, дякую за підтримку. Ви найкращі фанати. Ех, пощастило їм, а я залишусь тут. Мені тут подобається.
Хто там? Що ти тут робиш?
Hmm?
Мені нема де жити. Отже, ми потоваришуємо. Розлаштовуйся. Чи ти зголодніла? Лілі, доброго ранку. Нам уже час іти.
Aha!
Куди? До дитячого садку, авжеж. Лілі, тобі тут сподобається. Ласкаво просимо, крихітко. Побачимося ввечері. А ось і я. Ми тобі раді, Пенні. Райдужне волосся? Ге, гірше не буває. Агу, ви чого це? Не кривдіть її. Ми просто пожартували. Ти мене врятувала. Не дякуй. Подруги назавжди. Поглянь, як я вмію. Пані Керрі, чи вам подобається? Це просто шедевр. Знову ти. Віддай. А тепер йди. Це моє. Мене ніхто не любить. Лілі, пригощайся. Це мені? А вже ж. Це дуже смачно. Пане, я повернулася. Що з вами? Прокидайтеся. Допоможіть. Пане, я сумуватиму. А мені потрібні гроші. Де ж їх взяти? А що, як? А вже ж! Я буду вирощувати полуницю. Готово. Де мої гроші? Розпродаж. Не пропустіть. О, на вигляд напрочуд апетитно. Я купую. Чудовий вибір, пані. Дякую. Приходьте ще. Бізнес процвітає. Пенні? Подруго, ми тебе врятуємо. Лілі, ти йдеш із нами. Вперед, сім'є!
Ho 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 ho.
Ова, тут так гарно. Тобі тут сподобається. Юху, ми тепер сестри. Кайлі має сюрприз. До нас гості завітали. Я Лілі. Це наша сестричка. Ласкаво просимо, Лілі. Ми потоваришуємо. Ну, ми пограємось.
Мартіне, в нас сестричка. Не може бути.
Wow!
Ще й як може. Я Лілі. Привіт, sister. У нас найдружніша родина.
Yay!
Лілі, я покажу тобі кімнату. То я житиму тут? Чи тобі подобається? Отак.
Whee!
Час для пригод. Мені вже й кортить. Я щаслива. Терміново збираємось. Кайлі, час прокидатися. Обожнюю ранкові сюрпризи. Курорт!
Wow!
Яху! Мартіне, доброго ранку. Котра година? Час відпочивати. Ми незабаром виїжджаємо. Спробуй наздожени, Кайлі. Ти не годен перемогти. Тепер наша черга. Пенні, чи ти зі мною? Вперед! Я чемпіонка. Діти, веселімось. Відпочинок суперовий. Мені подобається. Краще годі уявити. Тут вся наша родина. Я люблю вас. А, ми геть забули. Мамо, тату, в Лілі ж день народження. Отже, нам потрібне свято. І подарунок. Хі-хі, я з цим розберуся. Нам потрібне все найкраще. Хочеш, у нас ще купа справ. А це подарунок від мене. Друзі, біжімо! Це так гарно. Чудовий вибір, панянко. Для сестри все, що завгодно. О, де всі поділися? Отакої, то ви забули. Вітаємо! З днем народження! Вечірка! Це все для тебе. О, не може бути! Тобі дуже личить, сестричко. Хочеш новенький телефон? І про квіточку не забудь.
Доню, ти в нас найкраща. Сістер, це ж не іграшка, а нам подобається. Меган, я зловлю. А можна з вами? О, чи ви це бачили? Має розкішний вигляд. Це гаманець. Ніколи такого не бачила. Ми мусимо це повернути. Вибачте, ми вже йдемо. Пане Мартіне, сідайте. Ваш обід вже готовий. Смачного. Дякую. Аби хоч йому сподобалося. Мм, смачно. Чого тобі, дівчинко, сюди не можна? Тут гаманець. Той пан, напевно, загубив. Це ж моє. Дякую. Ти справжня супергероїня. Я всього-навсього Крісті. Це тобі. Та ні, супергероям не потрібні подарунки. Хе, тоді я тебе вдочерю. Покажи но, де ти живеш. Відтепер Крісті моя дочка. Крихітко, тепер у тебе є тато. Ми дуже поспішаємо. Лише один підпис. Готово, пане Мартіне. О, я не можу їх покинути. Краще годі й уявити. Завжди мріяв про велику сім'ю. Пане Мартіне, вітаю! Це наймиліші малюки у світі. Хай щастить. Діти, ми йдемо додому. Ова, а тут гарно. Любі, це ваші брати та сестри. Ми не просили. Ви потоваришуєте, обіцяю. Ні за що, вони ж бідні. Зате дуже милі. Це наша кімната? Юху! А вже ж! На добраніч, дівчатка. Хлопчики, а ви житимете тут. Ура! Солодких снів. Є одна ідея. Ха, завтра їх тут не буде. Цей будинок вже зайнятий. Забирайтеся геть. У-у-у. Привид. Ой, Леле, боюся. А-а-а! Вам тут не місце. Пошукайте собі інший дім. Допоможіть. Агов, рятуймось. Ой, не їжте мене. Ха, це було просто.
То це ви скоїли? То й що ви нам вдієте? Тату, вони нас налякали. Що таке, крихітко? Вони вдавали з себе привидів. Без паніки, їх буде покарано. Хлопчики, а що відбувається? Не можна лякати малюків. Так, ми злякались. Дуже. Ми нічого не робили, а нічогісінько. Діти, мабуть, вам здалося. Хто зголоднів? Сподіваюся, малюкам сподобається. Всіх до столу. Ха, ми вже тут. Що ви на це скажете, дрібното? Сім'є смачного. Смачно скуштуйте. Мм, смакота. Смакота. Дякую, татку. Дякую. Ми підемо гратися. Дівчатка, що трапилося? Нам зле. А мені ще гірше. Хлопчики, що з вами? Мене зараз знудить. І мене. Живіт болить. Лікарю, допоможіть. Мої діти захворіли. Їм дуже зле. Малюки в небезпеці? Вже біжу. Уф, ви прийшли. Що з моїми дітьми? Так-так, ну ми поглянемо. Все зрозуміло, це отруєння. Дякую, лікарю. Проте дівчаткам теж зле. Одужуйте. Тату, мені вже краще. Хочу на ручки. І я. Лікарю, ви нам дуже допомогли. Пані Грейс, ви жахлива кухарка. Але я... Прощавайте. Ха, доброго ранку. Сьогодні жодної математики. Виключно павуки. Невдахи. Дівчатка, час до коледжу. Не можна запізнюватися. Вам це сподобається, обіцяємо. Хлопці, підйом. Заняття не чекатимуть. Хлопці й дівчата, маємо контрольну. Можете розпочинати. Що тут відбувається? Зізнавайтесь. Але це не ми, це не наші павуки. Ми не завинили. Присягаємось. Всім незадовільно.
Цікаво, хто це влаштував? Впоралися з контрольною. Пранк удався. Тату, чи з тобою все добре? Ох, діти, я захворів. Тату, ми допоможемо. Можеш розраховувати на нас. Татку, попий. Тату, чи ти зголоднів? Обід уже й осьо. Дякую, сонечко. Тату, час вживати ліки.
Ah.
Дякую, Адаме. Ти такий дбайливий. Тату, нам потрібні гроші, щоб купити ліки. Звісно ж, хлопчики.
Yeah?
Ми не підведемо. Незабаром прийдемо. Нова модель. Завжди про таку мріяв, а мені не завадить комп'ютер. Ага, ми генії. Татусю, як ти? Тобі треба вжити ліки. О, тут нічого немає. Не може бути. Це все Брайан і Джек. Вони мене знову підвели. Хлопці, де ліки? В аптеці, мабуть. Ага, в нас нові гаджети. Так не годиться. Ми віднесемо це і повернемо. Ми прийшли повернути покупки. Наш тато дуже хворіє. А вже ж.
Yay.
Ось гроші. Нехай ваш тато видужує.
Ah.
Добрий день. Нам потрібні ліки для тата. Дякую. Тату, ми повернулися. І тепер ти одужаєш. Тату, чи тобі зле? Йому що далі гірше. Нам потрібен лікар. Алло, допоможіть! Що ж нам вдіяти? Діти, вашому таткові зовсім зле. Терміново потрібно в лікарню. В мене кепські новини. Вашого тата більше немає. О, ні, це несправедливо. Мені дуже шкода. Тату, прощавай. Ми сумуватимемо. Ти назавжди в нашому серці. Тату, ми не хотіли. Пан Мартін залишив заповіт. Весь статок отримують прийомні діти. А як щодо нас? Тато очікує від вас великих справ, діти.